До нас приїхали новенькі приціли Rattler версії два. Давайте подивимося, що в них нового, та покажемо вам. По-перше, коробка. Можемо побачити, наскільки класно змінився дизайн. Тепер поїхали далі. Всередині нас зустрічає ось такий чохол. Також в коробці з цієї сторони нас зустрічає зарядний пристрій. Тепер подивимося, що всередині. Бачимо приціл, бачимо два нових акумулятори уже нового формату, ось такого, які підходять під ось цю зарядну станцію. Ось таким чином вони встановлюються, також додається ось такий Type-C та підключається до блоку живлення, який також є в комплекті. Акумулятори встановлюються збоку, тут новий механізм встановлення, потрібно прокрутити та відкрити кришку. І встановити його ось таким чином, зубчиками доверху. Встановлюємо, відкриваємо об'єктив та вмикаємо наш пристрій. На борту відразу є українська мова. Колесо регулювання фокусу виконано з ось такими виступами, щоб було зручно його прокручувати навіть у перчатках. Тепер щодо технічних характеристик. У цього приціла матриця абсолютно така сама, як у Sidewinder п'ятдесят шістсот сорок. Це топова матриця серед тепловізорів. Далі ви побачите кілька кадрів, знятих на цю матрицю з високого поверху будинку. А для того, щоб повною мірою оцінити крутість цієї матриці, ви можете перейти за лінком в шапці профілю на наш YouTube канал, де ви можете знайти повний огляд Sidewinder п'ятдесят шістсот сорок в порівнянні з іншими тепловізорами.